З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Андрійко, з днем народження тебе. Загадай бажання, ти загадав бажання. З днем народження, котику, дай цьом нам.
Тепер дивись назад.
Дай цьом, дай цьом, цьом, ну цьом не мамі. Моя, мамина булочка, братика цьом.
З днем народження, брат.
Мої зайчики, з днем народження.
Бажаю тобі, щоб тебе ніхто не обіжав, щоб був крепким мужиком, ну і щоб був хорошим сином.
Мої булочки. А ну-ка, відкривай, що там? Що там? Іди. О, що то, зай? Те, що ти хотів?
Угу.
А ну покажи. О, вау! Трансформери, Бамблбі.
Будеш сьогодні складати.
Клас! З днем народження, зайчик! А це тобі хрещена твоя Аня передала. А ну-ка. Відкривай. Це подаруночок від хрещеної. Давай відкриємо. А ну-ка, відкривай. Боже, який ти класний, який ти красивий синочок. Тобі подобається?
Це на інстаграмі.
З народженням тобі. А як відкрий?
Говори, Андрій.
Потім буду дивитися.
Андрій!
Щастячка тобі, здоров'ячка, все тобі саме найкраще, мирного неба над головою. Ти такий крутий, конкретний пацан, я тебе дуже сильно люблю.
Кажи дякую. Вася, Вася. Да Ясік, привіт!
На.
Тімка, там тобі.
Привіт. Андрій, вітаю з днем народження, щастя, здоров'я. Дякую.
Тож ти слухай, тебе Тарасик ще вітає.
Щастя, здоров'я, щоб батьків і щоб ти подарив багато подарунків. Оце вам.
Моя ж ти прелість, дякую тобі. Муа. Дякую. Муа. Дякую.
Дай п'ять. З днем народження тебе, заяць, щоб ти був слухняний, маму не підводив, гарні отримував оцінки в школі, щоб твої мрії здійснили. Дай цьом. Ну, трошечки. Муа. Ай, красивий.
Що це за посилочка? Вітаю тебе з днем народження. Щастя, здоров'я.
А ну п'ять Марку.
Вот это
Мамулечка, вітаємо тебе з твоїм. Це для тебе також свято найбільше. Хай буде здоровий, щасливий, на радість тобі, тішить своїми досягненнями, мирного неба, всього самого-самого.
Дякую величезне. Спасибочки, спасибочки, заходьте.
Він дуже активний, він дуже винахідливий. Можливо, ви бачили такого супергероя. Подивіться уважно. Бачили такого супергероя?
Бачили.
Бачили? Ух ти ж! То це, виходить, ти наш Андрій. То це саме тебе ми шукаємо.
Скільки в мене рочків?
Нема.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Андрій, давай сюди. І так, у нас супергерой. Покажи всім отако, який ти сильний. Андрій, покажи, який ти сильний.
Супер, супер. А покажи ще тако ручки твої. Ох, поки похвастайся. Супер! Покажи, хто сьогодні іменини.
Ти хочеш тут, тебе там не видно. Тебе там не видно. І тримайте руку. Так. Скажіть, сьогодні ми суперкоманда?
Так.
Ми сьогодні будемо гратися?
Так.
Не чую, будемо гратися?
Так.
Будемо розважатись?
Так.
Будемо сьогодні з вами перемагати?
Так.
І якщо Андрій у нас супергерой, у нього є брат, тоді скажіть, а хто ж буде мама нашого Андрія?
Це я.
Суперсила допомагає рости таким суперменам, супергероям!
Палу, воно вилетіло!
Ще, ще, ще фіолетові кульки. Поки що тут в мене тільки дві фіолетові. Так, добре, добре, добре. Я нирнув. Добре, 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 добре. А ну, всі разів, три, чотири.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Андрійко. Happy birthday to you.
Тримай. А тепер стукаємося. Обережно, обережно. З днем народження! Ура!
Тарас, ти мені. Аріна. Андрійко, давай!